Обов'язково готується тільки з добрими думками, бо так нічого не вийде. Завжди має бути гарний настрій, з любов'ю готуємо. Тут 30 літрів, там 60 літрів. Ну, готуємо ми його вже 3 години.
Це у нас рибний борщ. Сьогодні він у нас з кількою. Свіжої риби ми не наловили, на жаль. Але ми купили кільку, квасолька, картопелька, капуста і болгарський перчик. Якщо це було влітку, це була свіжа риба, ну або восени в теплу погоду це була свіжа риба. А якщо піст припадав на зимовий період, то це був борщ з кількою або ж з бичками в томаті. Всі дуже дивувалися, наскільки це смачно. Ну, взагалі він більш смакує холодним.
Особливий момент – це коли сало з часником кидається в кінці. Ми ж намагаємось популяризувати. Ми дуже зараз розвинулась українська мова, всі намагаються розмовляти українською. Тому я вважаю, що у борща теж прийде черга.
Ось такий борщ я сьогодні наварила. Смакуйте всі! Хочеться, щоб дівчата, мої внучки, приучилися до українських страв, до українських традицій.
Дуже гарний борщ. Подобається, гарячий, дуже смачний.
Ми любимо усі. Який настрій, такий готуємо і з рибою, і з фасолею, і класичний. Так що нам подобається наша страва.
Це корні наші, український борщ, причому, ну, скільки господин і на костру, і сама готувала, і на костру, і в степу, і в лісу, і кругом, і це просто. На кострі це просто бомба.